Вітаю вас на каналі Смачно дома! Сьогодні готую медяне печиво. Два види тіста, шоколадно-медяне і звичайне, поєднуються в одному печиві. Виходить воно дуже красиве, ароматне та смачне. Всі точні інгредієнти, точну їх кількість пропишу обов'язково під відео. Готуйте і нехай завжди у вас буде смачно дома. В посудину, яку можна поставити на плиту, відміряю точну кількість меду, додаю трішки цукру, масло вершкове обов'язково і додаю сіль. Сіль додаю у будь-яку випічку, чи це солона, чи солодка, вона потрібна обов'язково для балансу смаку. І буду розтоплювати, щоб і мед розтворився, цукор не було його кристаликів, ну і відповідно вершкове масло теж повинно розтворитися. Після того, як на поверхні з'являться перші бульбашки, маса почне закипати, додаю соду, ретельно перемішую, як ви бачите, суміш медяна починає гасити соду, збільшуватися в об'ємі, пінитися. Ретельно перемішую, щоб повністю сода погасилася, і відключаю вогонь. Залишаю, щоб трішки прохолола, а в миску просіваю борошно. І через декілька хвилин можна вже замішувати тісто. Переливаю відразу всю суміш до борошна, перемішую спочатку ложкою, так як маса може бути ще трішки теплою. Добавляю яйця і замішую тісто. Спочатку воно може бути м'якеньке, так повинно й бути. Я його розділяю на дві частинки, так як в одну добавлю какао. А якщо ви дивитеся дане відео без підписки, обов'язково натискайте кнопочку підписатися, натискайте також на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві рецепти. На каналі Смачно дома в плейлистах ви знайдете збірку цікавих, простих і по-домашньому смачних рецептів. Ось я вже замісила два вида тіста, і біле, і шоколадне. Біле розкатую в тонкий пласт. Чим тоньше, тим краще. Беру кільце великого діаметра і буду вирізати кружочки, а коричневе шоколадне тісто буду відщіпувати невеличку його частинку і викладати в вигляді колобка і замотувати, формуючи кругленьке таке печиво. Мені так зручно формувати. Розмір можна змінювати більше або менше, але краще сильно великим не робіть форму для печива, щоб воно гарно пропеклося і всередині не було сирим.
Відщіпуйте невеличку частинку, розкатуйте максимально тонко і формуйте ось таке красиве подвійне печиво. Виходить воно не тільки красиве, а й дуже ароматне та смачне. Випікати таке печиво краще в духовці при ста шістдесяти градусів. І я вам вже покажу готовий результат. Можна залишити печиво так, але я вирішила зверху зробити глазурь. Цукрову пудру змішала із лимонним соком, коли вона застигла, виходить хрумка і трішки з кислинкою, така глазурь. Можна цього не робити, печиво все рівно буде смачне. Така глазурь застигає швидко, а я ось розрізала і покажу вам, яке печиво всередині. Якщо вам сподобався такий рецепт, обов'язково натискайте пальчик вверх, діліться цим рецептом із друзями, готуйте, заварюйте смачний чай, печіть ароматне печиво. Нехай завжди у вас буде смачно дома. Всім пока-пока!